Пушечка А чотири. Вона кватрова. Зараз покажу вам які диски. Комплектацію покажу. Ось так машина виглядає по кузову. Зараз покажу вам її салончик. Музичка Bose. Карти в такому стані. Сидіння. Маємо підігрів задніх сидінь, підлокітничок. Сервісна книжечка теж в наявності. Стан водійського сидіння. Зараз глянемо попереду. Повний електропакет, електроприводи сидінь. Круїз-контроль теж в наявності. Рулик ось в такому стані. Магнітолка виїжджає, заїжджає. Машинка на автоматі. Підігрів передніх сідушок, L E D оптика. Сервісна книжечка теж все тут маємо. Пробігу машинки двісті дванадцять тисяч. Зараз під капоточку глянемо. Саме головне значочок Quattro. Ось так виглядає підкапоточка. Повноприводна, двохлітрова на автоматі в B сім кузові. Ціна буде шість тисяч дев'ятсот. Заїжджай за пушкою.